Усім привіт! Знаєте, є такий вислів: корабель, що не знає, куди пливе, ніколи не матиме попутного вітру. І це, знаєте, дуже схоже на наше життя. От сьогодні ми й розберемося, чому саме цілі та чіткий план – це той самий компас, який веде до успіху. Ще Іван Франко колись дуже влучно сказав, щоб виграти бій, потрібна стратегія, а щоб досягти успіху в житті – план. Це, по суті, ідеальна відправна точка для нашої розмови. Бо ж без плану навіть найгеніальніша людина ризикує просто, плисти за течією, куди винесе.
І тут виникає логічне питання: а чи взагалі можливо стати успішним, якщо не ставити цілей? Можливо, це просто везіння, яке доступне лише одиницям? Це насправді ключове питання, відповідь на яке може змінити все.
Гаразд, щоб у цьому розібратися, давайте почнемо з самих основ. З того, що взагалі змушує нас рухатися. Бо в основі будь-якого плану лежить розуміння, чого ж ми насправді хочемо. А для цього треба розрізняти потреби і бажання. Так у чому ж різниця? Ну, дивіться, потреби – це наш фундамент. Це їжа, дах над головою, безпека. Тобто те, без чого нормально жити просто неможливо. А от бажання – це вже про інше. Це те, що робить життя яскравішим – нова автівка, подорож мрії, класний гаджет. І хоча все ніби просто, саме на цій межі й народжуються наші справжні цілі.
Психолог Абрахам Маслоу, до речі, геніально все це розклав по поличках у своїй знаменитій піраміді потреб. Ідея проста. Важко думати про творчість чи саморозвиток, коли, скажімо, немає чого їсти. Спочатку базові потреби, а вже потім усе інше. Ця ієрархія чудово пояснює, чому в різні періоди життя ми прагнемо абсолютно різних речей. І ось ми підійшли до ключової ідеї. Задовольняючи потреби, ми, по суті, забезпечуємо собі нормальне життя. Але коли ми починаємо задовольняти свої бажання, от тоді ми і починаємо жити краще за нормально. Саме тут і з'являється оте саме відчуття успіху, щастя і того, що ми рухаємося вперед.
Окей, коли ми розібралися, чого прагнемо, наші бажання починають перетворюватися на цілі. І як не крути, для досягнення більшості з них потрібен конкретний інструмент – гроші. Тож настав час скласти нашу власну карту фінансового успіху.
Так що ж таке фінансова ціль? Це не просто якась абстрактна мрія. Це, я б сказав, мрія, у якої з'явився дедлайн і цінник. Це той самий пункт Б на нашій карті, який перетворює розмите «хочу» на чіткий план дій.
І цілі, звісно, бувають різними, як дистанції в спорті. Короткострокові – це такий собі спринт, наприклад, накопичити на відпустку за рік. Середньострокові – це вже серйозніший забіг, скажімо, зібрати на перший внесок за квартиру. А довгострокові – це справжній марафон, пенсія, освіта для дітей. І коли ми ось так їх розподіляємо, стає набагато простіше рухатися до кожної з них крок за кроком.
Добре, мати пункт призначення – це вже півсправи. Але тепер нам потрібен, так би мовити, надійний навігатор. І в управлінні цілями такий навігатор є. Це перевірена роками формула успіху, методика SMART.
SMART – це не просто красиве слово, це такий собі чек-лист для будь-якої цілі. S – specific – чого саме я хочу. M – measurable – як я зрозумію, що досяг мети. A – achievable – а це взагалі реально? R – relevant – чи мені це справді потрібно? І T – time-bound – доколи я маю це зробити? Відповівши на ці питання, будь-яка мрія стає чітким завданням.
А тепер подивимось, як це працює. Замість такого туманного «хочу у відпустку» ми отримуємо абсолютно конкретний маршрут. Накопичити 30 тисяч гривень на поїздку в Італію, відкладаючи по 3 тисячі щомісяця протягом 10 місяців. Відчуваєте різницю? Це вже не мрія, це справжній досяжний план.
Отже, у нас є смарт-цілі, тобто координати на карті. Тепер залишилося накреслити сам маршрут, створити особистий фінансовий план, який стане нашим надійним провідником. З чого почати? Є дуже просте, але неймовірно потужне правило 50-30-20. Половина доходу йде на потреби, тобто на те, без чого ніяк. 30% на бажання, тобто на все те, що приносить нам радість. І найважливіше – 20% на наше майбутнє, заощадження, інвестиції. Це, по суті, ідеально збалансована стратегія для будь-якого бюджету.
Дуже часто ми навіть не помічаємо, як маленькі щоденні звички з'їдають наші великі цілі. І саме про це нам говорить так званий ефект лате. Це ідея про те, що навіть дрібні, але регулярні витрати, як от щоденна кава, з часом складаються у просто величезну суму.
Просто на секунду задумайтеся над цим числом – 9125 гривень. Саме стільки з'їдає звичка витрачати всього-навсього 25 гривень щодня за один рік. Ось вам і ефект лати в дії. А тепер уявіть, що ці гроші могли б працювати на якусь з ваших цілей. Вражає, правда?
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого висновку. Фінансовий добробут – це не лотерея і не сліпа удача. Це результат свідомого вибору і цілеспрямованого методичного планування. Це той самий штурвал, який кожен може взяти у свої руки.
Тепер, коли всі інструменти є, залишається головне питання – яким буде перший крок до фінансової свободи? І вибір цього кроку – це вже особиста справа кожного. Дякую за увагу!